Генерація якихось ідей, генерація завдань та якісь квести, це також перевірка робіт. От ми, наприклад, якщо ми візьмемо там у нас 9, 10, 11 клас, вони виконують певні завдання, в них є розписане завдання, що вони мають зробити. Вони мають чіткі критерії оцінювання, так, яка буде оцінка. Я там той ж самий ChatGPT, я його натреную, я даю йому повністю виконане завдання, правильне, кажу йому, що скільки має балів, потім я їхню роботу, яку вони здали, закидаю і прошу оцінити. І вони бачать, тобто ChatGPT дає чітку оцінку, чому, за що, скільки балів, що потрібно виправити, над чим потрібно доопрацювати, а де прям шикарно. Він дає прекрасний коментар, діти це дивляться, вони знають, що я там їхні роботи так оцінюю, але тут потрібно домовленість, тобто вони мають знати, як відбувається оцінювання, вони мають розуміти критерії, і потрібно перевіряти, як він оцінює, тому що, ну, він теж тут є нюанси. Генерую якісь відео, там створюю, коли ми вивчаємо, особливо там у нас є діпфейки, ми вивчаємо нейромережі, як вони працюють, як створюється там пропаганда і так далі. Ми дивимося, досліджуємо різні відео, так, де є діпфейк, де немає, як вони створюються, для чого вони створюються, вивчаємо цю технологію, вони створюють свої відео.